Ось холодильник, стіл, оце наша кухня. <laughs> Ось тут наш шифонер, тут речі складені, тут тумбочки там ось ззаду вас. Продукти там сохраняємо. Ой, ну а тут що, ось наші два ліжка. Тут спимо, стіл, телевізор, планшет.
77-річна переселенка з Краматорська Валентина Василик показує свою кімнату в одному із гуртожитків Рівненського автотранспортного фахового коледжу. Жінка оселилась тут зі своїм чоловіком, 79-річним Валентином Василиком, після евакуації у Рівне весною 2022-го.
Це бачите, какая у нас разница в пропорции.
Угу, ви високі дуже.
А? А были одинаково, как в детстве. Потом я пошел в армию, 3 года служил. Пришел с армии.
А я так і залишилась.
Она <laughs> вот такая маленькая.
Подружжя разом 56 років, мають двійко дітей та онуків, а ще троє правнуків. Хоч умови в гуртожитку їм подобаються, кажуть, сумують за рідними і хочуть додому.
Аби тільки все прекратилася оця війна, налагодився мир, оце саме головне. І додому. Швиденько додому, до дітей.
Переселенка Віталіна Ужик разом із сином приїхала до Рівного з Харкова 2 роки тому. Ділиться, спочатку до життя в гуртожитку звикала, але зараз називає це місце домом.
Я старша по поверху і ну, як потрібно нам доглядати, дивитися за всім, за уборками на території гуртожитку, за прибираннями на поверсі. Оце наші рукомійники, це наша стиральна машинка, котра прає, ми її, ну, буває, самі ремонтуємо, буває, нам допомагають. От, тут у нас чистота, завжди порядок. У когось свої тумбочки є, водичка є там, де на першому поверсі, на другому, на третьому є душові кабінки, там люди купаються. Ну, ходімо, ще покажу вам кухоньку і сушку. Спочатку була одна плитка, пізніше дали ще одну плитку, бо людей додавалось. Всі встигають приготувати їсти.
В нас в гуртожитку проживає 83 ВПО, внутрішньо переміщені особи. Більшість у нас внутрішньо переміщені особи з Харківської, Луганської, Донецької областей. А менше вже Северодонецьк, Київська область, ну тобто з різних.
Проживають дружньо. Ми як змогли, внутрішньо створили комфортні умови.
Цей гуртожиток один із 14 у Рівному, де після повномасштабної війни проживають вимушені переселенці. Світлана Бризгалова каже, спочатку людей було більше. Нині частина з'їхала у орендоване житло.
Вони індивідуальні, і ми до кожного стараємося знайти підхід, тому що в душі вони кожний хочуть уже дійсно додому, перемоги в нашій Україні, і дійсно кожний хоче затишку цього домашнього. Хто як міг, так і допомагав. Найбільше допомагала Рокада, фонд, так. А далі бувало таке, що і між собою, і приносили і хліб, і з дому речі.
Лишається у гуртожитку сім'я військовослужбовця Юрія Садового з міста Лиман. Чоловік приїхав з передової у відпустку.
Привезли в Рівне, підібрали люди, заселили в гуртожиток і живемо. Нам тут добре, нам дають все, ми не нуждаємося ні в чому. І колектив дуже хороший, і начальство дуже хороше. Больний, пожалуйста, тобі, покушать, пожалуйста, тобі, матрасики, будь ласка, тобі, посуди нема, та будь ласка, гарячу воду мало до 10, та, пожалуйста, до 11.
Добровільно пішов. Без принуждення, да. Приїхав, місяць побув і поїхав. Захищати свою родину, свою батьківщину. Ну так і воюю досі.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.